Сусальне золото – це найтонші листи золота, які використовувалися зазвичай з метою декору. Перші згадування про сусальне золото відносяться до періоду правління південної та північної династії Китаю. Історія виробництва золотих листів в районі Лонтан, Нанкін нараховує близько тисячі сімсот років.
Це абсолютно точно використане сусальне золото, досить високої проби, тому що саме високопробне золото дає можливість потоншити його до, до такої товщини, яка буде легко піддаватися покриттю на різних поверхнях, і тому максимально, абсолютно, ще до цього можна додати, що це ще й економічно. Самого золота йде дуже мало, скажімо, на те, щоб позолотити скульптуру, а скульптура виглядає золотою.
Нанесення сусального золота потребувало дуже тонкої роботи майстра. Познайомимося із процесом на прикладі скульптур геніального Пінзеля.
В даному випадку на скульптурі виконано класичний метод позолоти. Є різні способи нанесення позолоти. В даному випадку використаний клейовий спосіб нанесення позолоти, тобто використано тваринного походження клей. Це білок в основі, білок яйця куриного,
Також ми бачимо червоне підсвічування під золотом. Воно виконує кілька функцій. Одна з них – це більш глибший відтінок золота.
тому що товщина золота невелика і воно навіть має пори і, можливо, навіть і світиться десь. Але ця підсвітка, в її основу входить вірменська глина, балюс. Це досить давня технологія. Ця глина має особливості свої, які дає можливість потім полірувати це золото.
Сусальна поліментна позолота дає можливість розтягувати золото. Для цього використовували твердий камінь. Ним полірували поверхню позолоти. В складову клею входила глина і наносилася вона в багато прийомів. Поверхні полірувалися і потім, за допомогою особливого розчину, змочувалися листи і накладали золото.
Ми бачимо, наскільки багато є таких квадратиків. Якщо замітити на цій поверхні, ви можете ближче подивитися, є такі полосочки, квадратики. Це кожен, кожен ця, ця лінія, це накладання одного листа на другого, щоб не було пробілів.
Золото має подвійну основу. Коли протиралися поверхня скульптури, з'являлись рисочки, що дають можливість сьогодні побачити, як відбувалося нарізання сусального золота. Майстри в Україні економно ставилися до накладання дорогоцінного шару.
В минулому році я бачив, показували Америку, Нью-Йорк, де фахівці із накладання сусального золота золотили годинник на вокзалі на Манхеттені. Я коли побачив цю економіку, то це було жахливо <laughs> зрівняти з тим, що я знаю і сам працював в цій техніці. Тобто шматки золота накладалися і при, при цьому абсолютно незахищена поверхня, це в відкритій атмосфері. І отакими Фрагментами це золото розліталося абсолютно навколо. <laughs> Тобто отака от була отака технологія сьогодні. Багата держава.
Є ще клейова позолота. За допомогою того ж тваринного клею наносилися листи золота, але як підсвічування використовували жовту вохру, тобто фарбу. Це позолота, яка не підлягає поліруванню і дає матовий ефект.
Обов'язково автор на рельєфах використовував поєднання матової і полірованої позолоти. Як правило, матова йшла в глибині. Тобто це для більш чіткого прочитування рельєфу скульптури.
А тепер прослідкуємо це на прикладі скульптури Пінзеля.
На рельєфі однієї створки дияконських врат ангел-хранитель зображений. В даному випадку також поєднання блискучої, тобто поліментної позолоти на одежі ангела, а тіло, голова і дитинча вкрите матовою позолотою. Теж, хоча тут я не буду казати наперед, якщо не зробили дослідження, матова позолота виконувалася ще і лакова, не тільки клеєва, ще з використанням лаку.
Над накладанням сусального золота працювали цілі майстерні, і майстер був керівником цих проєктів.
В даному випадку майстер Іоанн Георг Пінзель, який виконав ці, ці чудові групи пам'яток, які, як кажуть, зацікавили вже світову спільноту.
Технології позолоти збереглися до сьогодні, але поліментна позолота дуже складна і кропітка. Тому сьогодні частіше позолотчиками використовується лакова технологія.
Ми бачимо повсякденне поновлення на наших храмах куполів. Тобто наноситься багато ґрунтів лакових, потім накладається сусальне золото, лак витримується певний час, коли залишаються, як кажуть, самі слабкі клеєві можливості. І тоді накладається лист золота і прогладжується. І золото прилипає до цього лаку.